Доброго дня! Минулого разу ми поговорили про те, як визначаються інвестиційні цілі особи. Наступним кроком має бути планування дій, спрямованих на їхнє досягнення. Задля цього розробляється інвестиційна політика. Інвестиційна політика, або англійською мовою IPS – Investment Policy Statement – це документ, який визначає цілі інвестування, засади формування портфеля для конкретного інвестора та принципи управління ним. Вона формується на початку роботи інвестиційного менеджера з клієнтом і переглядається періодично, раз на рік чи 6 місяців, або у випадку змін обставин клієнта. Інвестиційна політика має містити цілі, це, по-перше, потрібна дохідність, по-друге, схильність до ризику, а також обмеження. Перше – горизонт інвестування, друге – потрібність у ліквідності, третє – регуляторні обмеження, четверте – податкові міркування і п'яте – унікальні обмеження клієнта. Для інституційних інвесторів також містяться процедурні моменти та структура управління, а саме повноваження інвестиційного комітету, піклувальників, менеджерів, критерії оцінювання успішності управління портфелем. Виходячи з цілей та обмежень, в інвестиційній політиці вказують цільовий розподіл активів, тобто яку частку портфеля вкладають у ті чи інші класи активів, стратегію управління портфелем та як часто його структуру переглядають і перебалансовують. Найбільш детальні інвестиційні політики зазначають, як розраховується потрібна дохідність і як вона співвідноситься з потребами клієнта. У схильності до ризику вказується здатність інвестора приймати на себе ризики. Також зазначається відносна важливість забезпечення приросту капіталу та отримання поточного доходу. Через це, у свою чергу, обґрунтовується потреба у ліквідності. В інвестиційній політиці варто зазначити, які класи активів дозволені та які обмеження на їхню вагу накладає регулятор або інвестор. Важливо також зазначити, чи дозволені короткі позиції або використання важелю. Якщо так, то в якому розмірі.
Можна вказати допустиму активність торгівлі та механізм ухвалення інвестиційних рішень. Для пасивних стратегій потрібно зазначити бенчмарк, відносно якого оцінюється управління портфелем. Для ендаументів та благодійних фондів вказується правило виплат. Для закритих інвестиційних фондів та фондів Private Equity механізм залучення та повернення капіталу тощо. Великі інституційні інвестори залучають декількох інвестиційних менеджерів для управління портфелем. Вони можуть давати їм частку капіталу для того, щоб обирати найкращих менеджерів. Але частіше різні менеджери спеціалізуються у різних класах активів. Один знається на акціях публічних компаній, інший на облігаціях, третій на private equity. Спеціалізація інвестиційних менеджерів дає змогу ним фокусуватись на тих сферах, в яких вони можуть краще створювати вартість для клієнтів. Отже, у цій лекції ми познайомились з тим, як формується інвестиційна політика. Наступна лекція буде присвячена засадам управління портфелем, у першу чергу диверсифікації.